Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми продовжуємо говорити про те, що прилетіло до Москви. Нагадаю, що в бізнес-центрі, можна його так назвати, Москва-Сіті, сталися вибухи, чи, як кажуть росіяни, хлопки. Все це сталося рано вранці. Можна побачити на відео, як дрони прилітають до адміністративних будівель. Повідомляється, що там знаходяться російські міністерства. Можна побачити також свідчення свідків, вибачте, що от так це формулюю. Тобто тих мешканців Москви, які це бачили на власні очі, здається, їм дуже сподобалось. А проте, наскільки їм це сподобалося, і не тільки, говорити будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт!
Я знаю, що ви, змушені просто спостерігати так за тим, як на подібні речі реагують наші вороги, так, що вони пишуть, чого вони вимагають від влади. І тут от питання, а чого от вони вимагають від влади саме зараз? Що ви спостерігаєте?
Насправді дуже цікаво, але російське телебачення цю тему обходить стороною. Вони зробили монтаж в своїй голові, і цього немає. Зрозуміло, що ніхто особо так сильно не приховує. І є повідомлення в телеграмах, і Міністерство оборони фашистської Росії, Собянін і так далі. Але так сказати, щоб вони обговорювали, обсмоктували це питання в ефірі, такого нема. Тим більше зараз в Санкт-Петербурзі не парад, не зараз, він закінчився декілька годин назад, Путін приймає парад, всіх там вітає, без козирки і так далі, і так далі. Тобто, скоріш за все, буде так само, як вже неодноразово було. Ну, от, наприклад, пам'ятаєте, коли першого разу до кремлівських стін, зокрема до купола долетів, Кремлівського палацу долетіли наші безпілотники. І, наприклад, вони спочатку дуже образились, багато про це говорили, але на державному телебаченні жодного разу не були продемонстровані відповідні кадри. Хоча вони їми обмінювалися в телеграмах дуже-дуже активно. Тому, якщо говорити про росіян, що вони там собі думають, да нічого вони не думають. Від слова взагалі. А треба, щоб вони думали. Для цього треба, як ви сказали, хлопки, а ми кажемо з цього приводу бавовна, це відбувалося частіше і частіше. Тобто, от дивіться, вони ж кожен день атакують українські міста. Сьогодні в Сумах загиблі, поранені і так далі. Вони мають знати, що за кожен вдар буде відплата і до них прилетить. Тому більше безпілотників різноманітних, побільше, поменше. І щось, можливо, почне змінюватися, але в будь-якому разі треба привітати росіян, зокрема з тим, що Москва перестала бути безпечним містом. І, як казав класик-маньяк, ми ще нічого не починали.
Так, це тільки початок. Пане Романе, ну от ми ж знаємо, що ви довго працювали в Москві, і я хотів у вас запитати саме про символіку саме цього місця, так, оцей Москва-Сіті, такий, ну, дуже в західному стилі бізнес-центр, якщо так його можна назвати, так, це комплекс будівель, я також їх пам'ятаю, от коли їх тільки побудували, що, ну, це викликало, ну, от таке враження, що от дивіться, Росія рухається куди? На захід, от дивіться, що в нас є. Більше того, тут якщо дивитися в символізм, що хмарочоси – це ж фалічні символи. І от в ці фалічні символи зараз б'ють українські дрони. Як ви гадаєте, чи можна собі уявити, ну, яким ударом по достоїнству це є? Чи можна припускати тут щось?
Гідності, да?
Так, гідності, звичайно.
Слухайте, я, якщо ви дозволите, тему фалічних символів продовжувати не буду, хоча аналогія цікава. Насправді, це бізнес-центр, там багато цих башт, і це сама дорога нерухомість на Росії. От дорожче нема. В одній з башт колись, не знаю як зараз, на 54-му чи 58-му, зараз можу точно не сказати, був готель, який належав, як казали, Олександру Януковичу. Сподіваюсь, його нерухомість не постраждала, бо це ж
Я сподіваюся, таки постраждала.
як...
<laughs> Ну, не постраждала, там, здається, все-таки в міністерство, там же ж документи літають по Москві тепер.
Ну так, в останні поверхи не полетіло. Я чому сказав, що, сподіваюсь, не постраждало, <laughs> тому що, слухайте, ну колись треба ж буде сплачувати репарації. І ну от так, це один з непоганих, як на мене, активів. Тому сама дорога нерухомість – це певною мірою бізнес серця російської столиці. Колись там була сама дорога нерухомість не тільки на продаж, а й на оренду. І от після вторгнення, коли західні компанії почали з'їжджати понемножку з Росії, то ціни там сильно впали. Що там є? Там вже не тільки міністерство, там і є такі суперквартири, вони їх називають апартаменти, є бізнес, крім бізнес-центрів, є магазини, торгівельні центри. Ну, я там був, і в мене багато фотографій є з цього місця, навіть є фотографія, я там, у мене там такі фото прив'язані до таких частин мого особистого життя. І я пам'ятаю, Я колись писав, коли ще там працював, що в цій справі головне грамотно розставити радіомаяки. Ну, хто його знає, хто їх розставляв, ці радіомаяки, але заїхала добре. Я просто, це до того, що тут ми не маємо це сприймати як якусь ейфорію. Це війна. Вони хочуть нас вбити всіх, а ми маємо їм пояснити, що ви це не зможете зробити. І у нас теж довгі руки. І так, слухайте далі Конашенкова, який розповідає, що всі БПЛА збили або там заглушили ребом, а ці два чогось прилетіли, ну, майже в одне місце. Якась цікава у них глушилка. Тобто люди, які це зробили в Україні, вони молодці, їх треба привітати. І, сподіваюсь, президент України на якомусь етапі підпише укази про нагородження їх крутими державними нагородами.
Так, будемо чекати, але тут також можна ще одне припущення, можливо, дивне зробити. Може, ті люди, ті росіяни, отак скажімо, які управляють цими ребами, так, ну, системами РЕБ чи ППО, що, можливо, вони просто заздрять тим, хто мають апартаменти в Москва-Сіті, тому якщо вони на Москва-Сіті летять, то нехай летять. Це як з Рубльовкою, пам'ятаєте, вже була така історія, там, здається, всі дуже раділи. Я от ще про що хочу запитати. Ви сказали, звичайно, що російська пропаганда, ну, не буде розповідати, що там сталося зранку, не буде показувати ці кадри там знову ж з якимись людьми, які от дуже здивовані, чи там вони перелякані. Але, як ви гадаєте, чи можна стверджувати, що те, що все-таки оця підкилимна дискусія, телеграмна дискусія, чи я не знаю, де вони ще там спілкуються, ВКонтакті, так, що те, що вона відбувається, і те, що, ну, якби злочинна влада приховує, тобто по телевізору це не показує, що це можливо навіть нам і на користь, тому що, ну, це створює саме оце протистояння народу оцього безсловесного, який, типу, дуже-дуже збуджений всім цим, і, звичайно, офіційної пропаганди, яка постійно каже, що все в порядку, і це тільки цей народ ще більше дратує.
Ви знаєте, по-перше, росіяни всі про все знають. Це насправді, особливо якщо ми говоримо про Москву, це розвинене суспільство чи група людей, у них телеграми, у них айфони, взагалі дуже багате місто. І що у них сталося? От я так дивлюся, що пишуть мої колишні або діючі друзі з Москви. Вони почали реагувати на гром і блискавку приблизно так, як і ми. Тобто, от пам'ятаєте, нещодавно в Києві, минулого тижня, здається, був такий рясний гром.
Так.
І я, наприклад, зразу поліз на Київ цифровий з питанням, а чого це не оголошують повітряну тривогу?
Я вам скажу, я зробив те саме.
Бо
Ти з одного боку нібито розумієш, що це грім, так, а з іншого боку думаєш, може це все-таки вибухи. Так, вибачте, перебив.
так, і наразі це явище, ну, в смислі гром, воно притаманно всім державам, і гром, в принципі, кордонів не визнає. Я просто до чого це веду, що от в чергах, там особливо якраз ця історія з Рубльовки, коли почався грім, то люди, які там стояли в одному з магазинів, вони так починали, хтось трошечки напрягся, а потім один з учасників цієї дискусії, він сказав: слухайте, до чого ви боїтеся? БПЛА українські, вони під час дощу не літають. Тобто реакція у них, ну, звичайно, людська, вони теж хочуть жити, як, власне, і ми. Но з огляду на те, що це все ж таки Росія, я наразі не бачу от якихось підстав робити припущення або висновки, що от ми зробили їм бавовну в Москві, а завтра вони почнуть там просинатися в частині антивоєнних рухів, пацифістських рухів і так далі. Будуть і далі мовчати, і, можливо, навіть не будуть підтримувати війну, але будуть мовчати. Щоб щось змінилося, треба, ну так, треба продовжувати, треба воювати. І, мабуть, все ж таки головний критерій – це ситуація на лінії фронту. От що може сколихнути оцю стабільність, так звану, хоча вже її немає, бо стабільність – це безпека, а безпеки вже немає. Поразка на лінії фронту. Тобто, от, якщо ми виходимо до Азовського моря, до Чонгару, і зрозуміло, що програма на цьому вона не виконана, але це вже буде колосальний успіх. От ці речі на них можуть впливати. Так, двома БПЛА, які, звичайно, гарно долетіли, і тут мої оплески, і гарно вибухнули, і дуже приємно дивитися. Це так футуристично, коли документи з російських міністерств ганяє вітер, і всі охочі їх читають, і розуміють, що міністерство цифрової Росії, але все одно чогось у них все написано на папірцях. От, тому треба продовжувати вести перемовини з нашими партнерами щодо посилення наших ударних систем. Ну, якщо вони не хочуть бити по Москві, то будемо робити ми це, і ця змога є. А от на лінії фронту, на території України, включаючи, звичайно, Крим, якщо нам підкажуть якісь такі цікаві рішення, було б круто.
Слухайте, тут же ж ще вчора, так, кремлівський диктатор Путін давав таку прес-конференцію, там відповідав на запитання своїх же пропагандистів. Там було таке протиріччя з того, що, ну, я одразу помітив, не тільки я, звичайно, але все одно йдеться про те, що він сказав, значить, ми не можемо, ми б хотіли припинити вогонь, але ж ми не можемо припинити, бо на нас наступають. І одразу з цим же він сказав, що наступ провалився, все погано у України, всіх настільки мобілізували, що вже працювати нема кому. Ну, тобто, розуміємо це. Я думаю, що ви також аналізували цю прес-конференцію. Чи ви там почули щось таке, що привернуло вашу увагу?
Ви знаєте, він виглядав якось, ну от якщо без образ, ми ж все ж таки в прямому ефірі, ну він реально виглядає як маньяк. От просто у нього оця тема України, вона йому не дає спокою. Взагалі він же підводив підсумки саміту Росія-Африка, і про Африку фактично жодного слова не було сказано. Тобто він скільки, 3 дня тиснув руки африканським лідерам, частина з них ще ті канібали, а потім все повернулося до України. І от його оце, от, що ми б хотіли припинити вогонь. Насправді, вони все він чудово розуміє. І зрозуміло, що от перший, скажімо так, перша підстава для перемовин буде, якщо вони звільнять Запорізьку і Херсонську область. Я не кажу, що ми маємо на це погоджуватися, я просто говорю про те, що ну, вони звільнять, ну вони не звільнять, тобто це ми зробимо. Тобто, звичайно, будуть ці заяви про жест доброї молі і так далі, і так далі. Ось. І він це чудово розуміє. Оці всі фрази, що Україна не хоче домовлятися, а ми готові, це, як на мене, в першу чергу сигнал або така заява там Байдену і всім решта, Макроном, Шольцем і іншим нашим союзникам, якось я так зневажливо сказав, насправді я з великою повагою до них всіх ставлюся, хто постачає зброю Україні, що, мовляв, да може не треба, от, може якось домовимося. Ну, насправді це маячня, і я думаю, що на це ніхто не піде. Тобто у нього, от мені дуже сподобалося питання, там один, ну, блін, якщо людину звати, якщо людина мудак, то один
Добре, ні, ну це, в принципі, майже літературне слово. Подивимося, що нам скажуть в Нацраді, якщо слухають нас зараз.
да, якщо російський пропагандист мудак тут розповідає, що значить, коли ми змінимо радянський герб на наш чудовий, найкращий в світі тризуб не на родині матері, а на Україні матері, то це впливає на скрепи.
<laughs>
Від цього страждають русские люди, які живуть в Києві. Це я тут на російську приходжу. Страждають. Тобто, ну чому я кажу, що вони кретини? Ну, тому що від бомб це добре, а від тризуба вони починають страждати. Ні, нам всім тризуб подобається, і на Україні матері давно б це зробили, просто високо, і багато було інших задач. І навіть зараз у нас з цього приводу йде задача. Так от, до чого, чому я так глибоко про це розповідаю? І це мудло, воно питає, а якою ви бачите Україну після нашої перемоги? Ну, мається в виду після російської. А Путін йому відповідає: не надо забегать вперед, не надо торопиться. Ну от я думаю, що це саме головний посил, це якраз говорить про невпевненість російського диктатора.
І ми маємо можливість їх зрушити. Я сподіваюся, що наше військове командування в першу чергу виходить з постулата, що БМП Бредлі американці нам пришлють ще, а солдат ні. Тому солдата треба берегти, громадянина треба берегти, бо ця історія надовго, війна надовго. І взагалі, от так, якщо проаналізувати російських нацистів, вони чогось дуже сильно ображаються, коли прилітають по російським містам. Я не знаю, то по Таганрогу прилетіло, кажуть, це теракт.
Та просто неприємно, знаєте, що чомусь їм неприємно.
Неприємно, але багато таких тенденцій. Я щось подібне чув, коли проводилась Херсонська операція, таке, що тривожно, паніки нет, Україна сильна, ми вбили стільки українців, ми один народ, но ми убили стільки українців в западній техніці, на западній техніці, але ще їх багато, цих українців, і техніки теж багато. Тобто, ну, ці заяви, що це дуже серйозний противник, тобто ми, ну і так далі. От сам факт відсутності цієї впевненості, він говорить, що ми на правильному шляху. Єдине, як на мене, зараз потрібно правильно знайти оце військово-технічне рішення, яке береже солдата, громадянина, ну і знищує русню. Ну а хто?
Слухайте, ви вже от сказали про те, що дійсно ми побачили, от, ну, здається, все-таки в останній місяць, що Путін почав активно говорити і про український наступ, і про те, що відбувається на полі бою. От, до речі, під час саме цього саміту Росія-Африка, так, ну, там, де він зустрічався з африканськими лідерами, то в один з днів також у нього був виступ перед своїми пропагандистами, і там він, серед іншого, говорив, наприклад, про те, що відбувається в Запорізькій області. Так, там він говорив про захід Запорізької області, що там йдуть бої. І тут от в чому в мене питання? Як ви вважаєте, а що змінилося? Ми пам'ятаємо, що з початку російського вторгнення, так, коли стало зрозуміло, що все не йде за планом, який там йому намалювали, Путін намагався дистанціюватися. Ну, нібито, знаєте, всі перемоги – це я, всі поразки – це, типу, не я, це там знову ж якісь Конашенкови, Шойгу чи Герасимов і так далі, можна змінювати генералів, але я, типу, буду виходити тільки коли в нас будуть перемоги, тобто ніколи. А тут ми бачимо, що він коментує, постійно, звичайно, говорить про 100 тисяч мільйонів одиниць західної техніки, які були знищені російськими військовими, про те, що наш контрнаступ провалився. Але як ви розумієте, чому він пішов на цей шлях, на цей, ну як це, за цим вектором, зважаючи на те, що для нього це репутаційні ризики постійно?
Ну, треба визнати, що, по-перше, він все одно тримає цю дистанцію. Він вчора на цій прес-конференції вперше так прямо сказав, що я військовими не керую, у нас є міністр, я тільки там дзвоню солдатам в окоп і там і ще щось там бажаю їм успіху і так далі.
Так, і вибачте, знову переб'ю, коли він сказав, що там йому сказали, що вони там хтось помер, він казав, привіт їм передавайте. Так.
Ну, багато там всяких таких речей. Один з аспектів, що у них відбувається? Значить, вони закрили взагалі будь-яку альтернативну інформацію щодо війни. Тобто від слова взагалі. Оці от Гіркіни, Пригожини, які одні замовчали, інші сидять в СІЗО, якраз, власне, для цього зроблено, щоб можна було в будь-який бік повернути цю історію. І я думаю, що вони ж збираються зараз найближчим часом оголосити про те, що Путін висуває свою кандидатуру на цей, який там у нього 105-й термін чи якийсь там термін. Ось, певною мірою це пов'язано з цим, що от він бере відповідальність за все і так далі, що він досі стерх. Але залежатиме вся ситуація від розвитку подій на землі, і на воді, і в повітрі, тобто на фронті. І я думаю, що вони створять таку ситуацію, щоб перетворити війну на таку буденність, що це рутина, інформації про війну буде ставати менше будь-якої, ну, тільки от в такому ключі, що наші там доблесні пілоти полетіли і розбомбили чергову школу в Україні, бо там проводилась нарада офіцерів НАТО, наших господарів.
Секретний бункер НАТО, так.
Ну, щось на кшталт цього. Ось, ну, наразі це видно, що він особисто постійно про це говорить, і навіть трошечки смішно оці цифри, які він оголошує. Я якраз не прибічник того, що казати, що війна – це легко, що у нас немає втрат. Втрати є. Але ж є багато зараз таких засобів об'єктивного контролю, і, мабуть, найкраще це робить компанія OSINT. Да, оці от монітори, які по фото, відео фіксують, хто і що підбив на лінії фронту. І так там є втрати техніки і, на жаль, людей з нашого боку. Але сотнями і тисячами це не вимірюється, тим більше давайте згадаємо. 2 тижні назад Шойгу, здається, збив 1233 танка. Вчора їх стало вдвічі менше. Тобто навіть Шойгу і Путін, вони триндять, якщо сказати правильно, і в цій частині війни, от знаєте, це так само, як фіксуватися, ну, тобто оцінювати російські заяви, це так само, як почати хвилюватися через те, що Польща нападе на Україну. Ну, тобто, да.
Так, і забере собі захід України. Романе, а от знаєте, що наостанок хочу запитати? Ви вже просто згадали про цей клуб розлючених патріотів, так званий, тобто ці ультрафашисти, так, які, ну, треба не просто воювати з Україною, а треба просто ядерні бомби кидати і килимові бомбардування. Я думаю, що якщо б вони могли килимові бомбардування, то ми б вже їх побачили насправді. Але я про інше. Гіркін в СІЗО, так, скільки там, 2 місяці мінімум буде сидіти. Чого ви тут очікуєте? Чи їх всіх пересаджають? Ну те, що там немає ніякого протестного потенціалу, ми це побачили, ніхто не буде битися за Гіркіна, виходити на вулиці, не знаю, підпалювати суди чи ці мінтовки, але як ви гадаєте, чи його посадять? От ваш прогноз.
Ну, мій прогноз: посадять, тому що взагалі, ну, якщо будеш якось по-інакшому, це буде просто, ну, значить, в Кремлі здохла кішка. У них система працює тільки в один бік. Якщо людина потрапила в СІЗО, вона сяде. І стосується це Гіркіна в тому числі. Наскільки я розумію, Ігор Іванович відправиться на дебати к Олексію Анатолійовичу. Я маю на увазі Навального.
Навального, так.
Да, вони вже проводили дебати. Навальний виступив в підтримку Гіркіна. От сразу видно, що російський опозиціонер, він якби заступився за іншого російського опозиціонера.
Бачить споріднену душу, так.
Так. І от вони будуть проводити дебати про прекрасну Росію будущего. І, в принципі, якщо вони це будуть робити в рамках міжнародно визнаних кордонів, то хай хоч і не поженяться. Єдиний нюанс тут, що якщо вони поїдуть в Гаагу женитися, то там Гіркіна і залишать. Ну, тут треба цим бути обережним. Я перепрошую за те, що я так трошечки іронізую з цього приводу, тому що, ну, от бачите, це от те, що називається, у Гіркіна там 800 тисяч дописувачів в YouTube. І його слухали ті, хто хотів якусь альтернативу почути. Але це пшик, тому що вони равнодушні, байдужі, просто байдужі.
Так, це їм нічого не дало. Ми знаєте, що думаємо, що от те, що Гіркіна будуть тримати все-таки у в'язниці російській, це дуже добре, бо вони для нас його притримають, і коли вже буде перемога України, то тоді можна буде передати його в Гаагу, щоб там його судили, ну, в тому числі за воєнні злочини. Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Роман Цимбалюк, блогер, журналіст, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.